Леонора, Таня Ворона, привіт. Богдан, у нас сьогодні святкують. Ну, у нас теж свято сьогодні. Другий день. Таня Бондар, одинадцять нерозумних бігають за круглою кулькою, кулькою м'ячем. Ото цікаво, капець. <laughs> Таня, я то того не розумію. <laughs> Що там файно та Іван, ти червоний, дивися, дивися.
Я тільки закинув, погнав.
Може, ти якраз рибі по морді дав тим хробаком.
<laughs> Вона розізлилася.
<laughs> Ну, а може, ти її розбудив гачком в телепну по лобі. Богдан, наші виграли футбол. Аня, далеко від хати ставок. Ні, Таню, Аню, буквально три хвилини йти, господі, тут близенько, тож на вулиці у нас. Близенько, тут сюди ми весь час гуси перше гонили, гуси, качки, все сюди на ставок ходило. Таня Ворона, всім дякую за побажання, легкої роботи. Володимир, шановні люди, позаспокоювались зі своїми святами. Ви самі не знаєте, що і коли ви святкуєте. Що вам скажуть, то ви і робите. А чи воно так, чи не так, сретеся в коментарях, яке сьогодні свято дорослі ж. Яке не є сьогодні свято, святкуємо, все.
Що даємо?
Дивлюся на зеленого поплавка, вроді клює. Чи то мені так здається?
Ну, то, то я і дивлюся, він вроді би і пливе, бо його клює, і не клює нормально, і. І дайте ці.
Яка, там якась жаба дражниться, Тамара. Опять эта тетка, каждый день она на раб... не работает. Тамара, а що ти мене годуєш? І тобі тяжко мене прогодувати з моєю сім'єю. Яке тобі діло, що я роблю? От скажи, от, а чого ти сидиш в інтернеті, не робиш нічого? Ага, Тамарка.
Я зараз почну співати, щоб та риба спливала.
<laughs> От мені інтересно, мене вона бачить, що я не роблю, а на себе ти дивилася хоч колись?
Вона не доведе.
Чого ти сидиш тут в інтернеті? Ти мені їсти даєш, ти мені гроші даєш, чи ти мене взуваєш, вдягаєш, яке тобі діло? Я можу сутками сидіти, ну тобі що до того? Бабуся Галя, Іваночка, дякую за смаколики, і вам квіти і шоколадка. Десь комар. О, є. О.
Так, бабуся Галя, Іваночка, дякую за смаколики. І вам квіти і шоколадки. Івана, бабуся Галя, дякую. І, М, М, Н, М, А. Хорошого вам дня і вам гарного дня. Леонора, Софія, привітик. Богдан, сьогодні інтернет краще, ніж учора. Знаю. Тетяна Бондар. Я теж чула, що то язичницьке свято, але ми святкували його ціле життя. Ну і нормально було. Олександр, доброго ранку. Що делаете із молока коз? Сир делаете? Так, Олександр, доброго ранку. І твердий сир, і кисломолочний сир, і сметану, і масло. Все робимо. О, і п'ємо молочко.
Давай. Ай.
О, почекай, хай там зловиться. Володимир, священник Олексій, отець не можна казати, бо отець у, на, у вас один той, що на небі. Це слава Ісу, Ісуса з Є, Євге, Євангелії. Ага. Я ж не знаю, зараз воно там помінялося, то, то так неправильно, то так неправильно. Тут спробуй пойми. Євгенія, Івана Купайла, то свято язичників, православних Івана Предтечі сьомого липня. Господи Боже, голуб, ти що хотів, щоб я...
О!
Тягни, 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 тягни.
Дочекався!
Є вона там?
Є! Тягне!
Ой, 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 історичний момент.
Сюда!
Піднось, піднось, щоб не втекла. <laughs> Ого.
Ти що, навіть більша? Тягуй.
Чук-чук-чук-чук.